Річниця день народження серверу Freedom WoW. А я заскочив буквально на декілька хвилин, хотів глянути, де тут е, схований святковий N P C з е, івентом, з квестом, з подарунками, ще чимось. І тут я вже в тему підгледів, де він є, друга річниця. А, да, до речі, Тіма з нами в войсі. Так, обрати подарунок. Друга річниця серверу. А, вітання. Сьогодні друга річниця серверу, і від імені адміністрації я б хотів привітати всіх героїв Азероту з цією визначною датою. Так, незважаючи на всі труднощі і переломи, ми продовжуємо наш шлях до перемоги. Найбільше, найбільше досягнення – це дати можливість українцям грати на своєму сервері і не бути залежними ні від кого. А в знак вдячності прийміть ці скромні подарунки. Так, обрати подарунки.
Ти просто береш квест, я тебе відвожу.
Окі-докі.
Пішли.
Там, до речі, корот, коротко пробіжимось. На сервері зараз діють плюс сто відсотків до прокачки проф, тобто замість ікс два, ікс чотири на збор ресурсів і на прокачку профи. Потім у нас м-м, запустився на два тижні квест на анкеражського маунта, цього жука кровосісю.
Ой, а тут треба йти його виконувати буде.
М-м, да, тільки я вже в тебе спитав, ти теж не знаєш, я в житті не робив, але чисто приколу ради, ради можна буде зробити.
О, він робився.
Ну, в Анкера, в Селітусі я, я розумію, що біля Анкеражу десь там, але я просто тут той ланцюжок і пишу, що доволі довгий ланцюжок.
Блін, я, я поняв, за кого ти тепер.
А також ще запустили на десять днів до десятого жовтня цей ен пі сі в, в Агрімарі.
Там.
Я думаю, він скоріше буде щоденним, але я поки не можу це знати. Так, і що зараз? Дайте я секундочку ще гляну, що у нас там. Може, хто не, не бачив оголошення. А, тик-тик-тик-тик-тик.
Я вибрав ліве. Ти можеш попробувати взяти право. Але ні.
Так, да, прокачка проф, квест на анкеражського маунта. Да, і ще діє можливість змінити назву гільдії. Це через тільки треба буде робити. Потім кількість золота, що видається за досягнення кожних десяти рівнів, буде збільшена вдвічі на час івенту. І десь у Штормграді та Агрімарі буде івентський ен пі сі з рідкісними подарунками. Що, що за подарунки ен пі сі, шукайте самі. Необхідно мати мінімум сороковий рівень. Тобто це ми знайшли цього рідкісного ен пі сі в Агрімарі і привели, показуємо, де знаходиться, де здається цей квест. Це буквально буде коротень, коротенький запис, коротеньке відео.
Ну, прям я не знаю його, щоб не замітити.
Бо в мене зараз часу немає. Так, така визначна подія, як друга річниця з запуску сервера, не може залишитись без уваги. І ми хочемо вам подарувати за ваш вибір і за те, що залишаєтесь з нами. Турбо. Учит призывать спутника. Турбошлемчик. Не, а, турбо, турбоцыпленок и
Ну він виглядає отак.
складной бумажный вертолет.
Е,
Потім благословение Адала. Неограниченное расстояние, мгновенное действие. Не знаю, що це. Ти вже викликав?
От як курка виглядає. Так.
Так, а ну зараз. А, ну да, нормально така.
І- <laughs>
Якщо підпалити ззаду, то, то полетить далеко. А, так, благословение Адала. <clears throat> А, вы также получите пятьдесят семь золота, дополнительные очки арены, п'ятдесят, о, п'ятдесят аренапоінтів, взагалі шикарно. І п'ять емблем льда, і п'ять емблем тріумфу. Ну, давайте для різноманіття візьмемо цей е, бумажний вертоліт. Пу-пу-пу-пу-пу. <clears throat> Пу-пу-пу-пу-пу. Так, а де він? Отримано, отримано, отримано. І куди він мені в інвентарі закинувся? До речі, дякую тому, що він мені показав, де, де цей квест.
А росте великий. Мені гільдія підказала.
Тік. Блін, такий е, складний. Отак от.
Витягуй свій самольотик.
Угу. Що Назар, що Назар діставав зі своїх широких штанів, да? Штанів?
Не треба нам зі широких штанів щось діставати.
<laughs>
У нас дівчата на стрімі. Тобі що хочуть потім дістануть.
А, так, а, а, він просто викликається. Я думав, він вчиться як...
Так, ну і що за самольотик?
Я думав, що він в питомців додається. Использовать щелчком, создать бумажный гирокоптер. А, він що, не створюється? Я думав...
Блін, було би цікаво. Цікаво, якщо би ти щось дістала велике зі штанів своїх.
М
Ой, я, я щось боюсь з такими дівчатами знайомити. <laughs>
Ні, так з дівчатами не знайомлюсь. А, так, я не розумію. Слухай, він у тебе не, не додавався в питомці, в розряд питомців, ні?
Ні-ні, тут одне з двох вибираєш, або курку, або це. Бач, в мене курка літає.
Ні, я, я зрозумів, ти просто ж як маунт, ти його вивчаєш, і він в, в розділ транспорт.
Я його вивчив, в мене він в питомцях, та.
А він у мене в питомцях щось не додається.
А може то в тебе літаючий спутник, ну, типа не спутник, а то, що ти літаєш транспорт?
Ні.
Віддався.
Ну вон, дивись, обіз'янку.
Степан!
Ні, обіз'янку, мавпочку я викликав. А цього тузіка я викликав, а цей, походу, щось не працює.
Чабаку. А може це його, знаєш, є оцей такий поїзд, що продається в Даларані, ти його ставиш на землю і він сам їздить, або самоліт, яким ти можеш літати.
Ти маєш на увазі, що я в Даларан, в Даларані треба викликати?
Попробуй. Ні-ні-ні, дивись, ти нажимаєш в сумці в себе, нажимаєш на нього правою кнопкою і кидаєш його на землю.
Ну. Ні, у мене одразу йде каст і одразу К Д починається.
Ну, кастуй.
Ем...
Кастани, подивись, що буде. Блін.
Перезаряджається. Каст пройшов і, типу, перезаряджається. Може, він якось некоректно працює.
Може ще не, не, не цей от не, не відремонтували.
М-м, давай я в Даларан мотну зігдану. Тобі портал відкривати?
Е, та ні, я пішов профи качати, якщо ти кажеш ікс чотири.
Да, да. Ну, та, так, базова ікс два, а з, так в два рази, в два, два рази більше.
Mm. Так, і два рази більше, то значить, я можу нині качнути собі всі профи, які мені потрібні.
Да. Да, вітаю, вітаю, ти якраз нормально дочекався. Я думаю, я шамана буду вмикати, там йому я хотів на начертання качати. То я думаю, буду йому трохи символи підкачувати.
Та от якраз треба, тому що, ну, з начертанням прямо на сервері очко.
Ну, не знаю, я, я знаходив символи.
У нас в гільдії взагалі нікого нема з начертанням.
Я знаходив. Ну, значить, будемо символи по триста золота толкати.
Е!
Я, я думаю, я думаю, після цього свята, <clears throat> та воно так здається, воно сам знаєш, коли ти вже збираєшся продавати, то...
Мені скидку, будь ласка. Нічого не знаю, мені скидку. <laughs>
Ну, я кажу, коли ти вже збираєшся продавати, то потім виявляється, що дуже багато такого товару, і воно нафіг нікому не треба. Я пам'ятаю, як ювеліра колись шукав, це взагалі крінж був.
Не, з ювеліром, я думаю, що ж.
Так, окей, шановні гості, у мене вертоліт не викликається. Так, складной бумажний вертольот, він у мене не викликається, на жаль.
Напиши на сервері, що не працює, може відремонтують.
Ну, я, коротше, закину відео, там хай глянуть. Що ж, дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Нагадую, з нами був Тімо. А, блін, його нік пишеться Т дев'ять Н, він також веде стріми на Ютубі. І що ж, тоді будемо завершувати. Так, епічненько зараз підсядемо. Це я чисто каратуна зайшов зняти, щоб люди могли глянути, де квест буде. І до зустрічі в наступних відео.
Хорошо.
Підписуйтесь на TikTok, YouTube, Telegram. В TikTok стріми майже щовечора після десятої. До побачення.
Будьте здорові!